Дитячі курточки Ceorge. Така йде легесенька, дуже тепленька, ось такі серединка флісик. дванадцять-тринадцять рочків. Всередині є також карманчик на ліпучці. три-шість місяців. дев'ять-дванадцять, також така легесенька, теплюсінька, ось такий кожушок всерединці. Ручки ось так ховаються. шість дев'ять. Така водонепроникна три-чотири. Також серединка такий кожушок. один два. Подовжена моделька, карманчики на кнопочках. Також іде такий теплесенький флісик, дуже така легесенька та зручна і тепленька. дванадцять вісімнадцять. А така курточка іде двостороння. Ось так. дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, дванадцять вісімнадцять. Та ще двостороння. Теплесенький, також такий м'якесенький. Серединка йде такий кожушок м'якенький. Така п'ять-шість подовжена моделька, також серединка ось іде такий кожушок, дуже легесенька та дуже тепленька. Нагрудний карманчик, також йдуть тут внизу карманчики. дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять ті, що двосторонні, дванадцять вісімнадцять, шість дев'ять. І ось така також водонепроникна, така дуже теплесенька, легенька, також йде серединка фліс. Карманчики йдуть на замочку. вісім дев'ять.